Тимошенко сьогодні набагато менше, ніж під час першого судового засідання. Розмістилися люди переважно на одній стороні Хрещатика, там, де розташовується суд. Це переважно прихильники із регіону та столиці, із областей майже не приїхали. Збиратися під стінами Печерського суду народ починає з 7 ранку. Першими приїжджають депутати від «Батьківщини». З'являється також Інна Богословська, голова комісії, яка розслідує газові контракти Тимошенко. Прихильники обвинуваченої вітають опонентку. Сама ж Тимошенко приїжджає із невеликим запізненням. Через затори, пояснює її захист. Засідання на цей момент вже розпочалося.
Цього разу для нього виділили інший зал. Тут прохолодніше, працюють два кондиціонери, однак тісно, як і в попередньому. Тут не можуть вміститися не тільки прихильники Тимошенко, але й журналісти. Багато з них у цей час штовхається на вході.
Якою нормою якого закону ви керуєтесь, не пускаючи нас до зали?
Ну що, думаєте, знаєте норми?
Посадовець може діяти лише відповідно до якоїсь норми закону.
Через це адвокат Тимошенко Сергій Власенко одразу ж звинуватив суддю у порушенні статті 20 Кримінального кодексу, яка передбачає гласність судового процесу. Однак судді не сподобалося, що захист взяв слово, не спитавши дозволу, а також те, що, виступаючи, Власенко опирається рукою на суддівський стіл.
Зробити відповідну заяву, то ви не маєте права і не... Ви приберіть зараз руку зі столу судді.
Така деталь викликала сміх у залі і ще більше роздратувала суддю.
Приберіть руку, суддя, ви дозволяєте собі.
Він перейшов мало не на крик, вимагав тиші, просив міліціонерів вивести із зали порушників. Усіляко намагався взяти під свій контроль судовий процес.
Особа, яка порушує порядок в залі судового засідання, встаньте. Працівники міліції. Працівники міліції. Підніміть особу, яка тільки що образливо звернулась до суду.
У цей час прихильники Тимошенко мокнуть на дворі під зливою та слухають пісні про Юлю. З імпровізованої сцени палатки людей розважають Олександр Турчинов і Олександр Бригинець. Настрій і промови революційні.
Нам всім тут непросто, дощ іде, але ми відчуваємо, як в цю погану погоду нам всім тепло від того, що революція визріває всіх нас. Ми всі гріємося від тепла того, що ми тут робимо, тому що ми захищаємо людину, яка може стати лідером цієї революції і скинути цю владу, яка нам всім набридла.
У судовій залі вирують пристрасті. Від перепалки з людьми суддя перейшов до суперечки із самою Тимошенко. Вона ж відмовляється не тільки вставати, коли він до неї звертається, але навіть називати своє прізвище.
Моє прізвище таке саме, як у мільйонів людей, які не довіряють судам України. Корумпованим, залежним, неправосудним.
Власенко за цей час встиг кілька разів звинуватити суддю у порушенні законів, а також у тому, що замість вести засідання він читає присутнім мораль.
Зрештою, суддя таки перейшов до справи. Виявилось, що Тимошенко не отримала поштою копію обвинувального висновку. Документ їй вручили тут же, на засіданні. Однак за законом для ознайомлення з ним підсудний має право вимагати додаткового часу, що Тимошенко й зробила. Тож суд перенесли на понеділок, 4 липня. Сьогоднішній суд над Тимошенко тривав менше години, причому половина з нього – це була така собі суперечка. Суддя намагався втихомирити зал, а Тимошенко виступала наче з трибуни. Потім вона продовжила робити це вже тут, на дворі.
Як і минулого разу, послухати її прийшли дочка із зятем. Втім, він чомусь намагався уникнути камер. Крім палких лозунгів і закликів, Тимошенко заявила, що свої права захищатиме в Європейському суді, оскільки українським не вірить. Євгенія Моторевська, Олена Квасній та Василь Мартищенко, ТВі.